Так, коротенько на запитання. Христос народився. Отче Василю, колись подруга моя доказувала, як то так, що ми в Бога раби.
То вчора було.
А, це вчорашнє. Так, далі. Отче, ми військові. Помоліться за нас і за тих, хто пропав. Олег. Друзі мої, звертаюся до всіх вас. До всіх вас. Не забуваємо, не полишаємо молитву і молимося за наших воїнів. Всі, хто мене чують, хто мене дивляться, хоча б один раз Отче наш, один раз Богородиця Діво, маєте заговорити за наших воїнів, тих, що нас захищають, за тих, що пропав безвісти, щоб вони повернулися, а ті, що не можуть повернутися, тих, щоб повернули. Так що молимося, не опускаємо молитву. Наше діло молитися. Хлопці, ми тримаємося, ви тримайтеся, ми з вами. Ясне діло, що тут тил ми тримаємо. Хлопцям велика подяка і низький уклін всім нашим воїнам. Скажіть, коли знімати колачі з стола, які були покладені на святвечір? Наші батьки казали, що колачі знімати на святого Василія. Паша. Колачі, які стоять на столі, стоять до сьогодні, до 31 грудня, бо тому що 31-го віддання Різдва. Тому до 31 грудня. Христос рождається. Чому хочу задати запитання, чи потрібно запрошувати священників для освячення будинку? Олександр. Хто хоче посвятити свій будинок, запрошує. Хто не хоче, не запрошує. Жийте у непосвяченому будинку. Христос народився. Я, по-перше, читаю так спеціально, ви знаєте, що я на то реагую дуже так болюче. Христос рождається. Хто ще мене не чує? Христос рождається. Правильне християнське привітання. Не народився. Це я народився, і той, хто пише, це ти народився. Чи народилася. А Христос рождається, рождається постійно. Це друга особа Божа, Син Божий. Він постійно народжується. Говоріть правильно, вже як мені пишете, то я буду робити зауваження, буду вас стидити. Христос рождається, треба вітатися і відповідати славімо Його. Так. Отче, скажіть, будь ласка, чи обов'язково близьким кидати грудку землі в яму на гріб покійного? Що це означає з християнської точки зору і чи правильно ми дотримуємося цього звичаю? Дякую за відповідь, з повагою, Ірина. Дорога Іринко, кидати землю у гріб – це язичество, це ніяке не християнство.
Діло в тому, що похорон – це така річ, яку не можеш обминути. Кожна родина, вона мусить бути на похороні, бо тому що ми смертні, і ми вмираємо. І це такий особливий містичний стан. Є така традиція, десь немає. Кидають землю на спомин того, що я теж умру, теж буду в землі лежати. Хочете кидайте, хочете не кидайте. Але ідея традиція, традицію завжди старайтеся підтримати. Як ви попадаєте в якусь іншу середовище, де там роблять отак, а там отак, не треба нікого вчити, а особливо на похороні. Завжди треба приймати ті традиції, які є, з пошаною ставитися, а от уже поза межами похорону, навіть на поминках за столом, можете то питання піднімати. Чи треба кидати землю цей по християнських звичаях і по літургічних, по тих обряді, що називається чин похорону, там такого немає. Це традиція. Хочете кидайте, хочете ні. Отче Василю, ми з маленького села на Рівненщині. Запитання до вас. Як ви ставитеся до забобонів, пов'язаних із смертю, зокрема до переконання, що смерть однієї людини в селі може тягнути за собою смерть інших? Часто буває так, що в селі люди помирають зі частою періодичністю, і це викликає тривогу серед громади. Як правильно пояснити це з точки зору християнської віри, щоб розвіяти такі страхи? Мирослава. Ну, дуже добре запитання, Мирослава. Питання таке, що людей хвилює, але я вам скажу так. Не залежить від тої людини, хто там умирає і тягне за собою інших. Так люди говорили віддавна, у нас теж було таке повір'я, каже, що ну, хто останній помер, то він стоїть на брамі на цвинтарі і чекає наступного. І той каже, а де довго не хотів чекати, забрав зразу оту та й ту. А ті кажуть, а де взяв за собою молоду дитину. Ну, тобто, хто за ким вмирає, там щось придумували, хтось там щось кудись когось бере. Я вас прошу, якби людям ще дати в руки керувати смертю, то я собі представлю, який би це був бардак. Це все в руках Божих, і це все в нашому організмі потенціал, який нам Бог закладає. І так, як ми тим потенціалом користуємося. Заробили собі хвороби, повмирали, заробили собі якоїсь там тої, вмерли, і все. Нічого там не має значення, хто там від ким прийшов. Христос прийшов, і від Нього ні вмирали, ні народжувалися, розумієте, як Він був на хресті, Багато повстало з мертвих із гробу. Це для чого? Засвідчити Воскресіння, засвідчити те, що смерть була подолана, смертю смерть подолав. Не треба себе рівняти до Христа, що від вас залежить, що хтось помирає. Христос, як помер, то багато людей воскресли. Якщо ви скажете про Воскресіння, що хтось умер в селі і багато людей воскресло, ну, то тоді будете говорити про знак Божий. А так як умирають, вмирають, так умирають. <clears throat> Оксана Парійчук, Христос рождається. Отче Василю, скажіть, зараз свята, чи можна на колінах молитися і чи не є гріхом то? Гріхом не є. Навіть на Пасху стати на коліна і молитися. Це не є гріх. Є традиція, так? На Пасху ніхто не вкликає ні на освячення, ні на причастя, святий тиждень. Всі стоїмо рівненько. Символізуємо, людина, коли стоїть, вона символізує Воскреслого Христа. Як ти хочеш стати на коліна, ставай, але не треба бути білою вороною. Якщо люди вкликають на коліна, вкликаємо. Якщо не вкликають, не вкликайте. Бо тому що це баламутить людей, і люди не знають, хто правий. Людей це, бачите, хвилює. А чи то гріх, чи то не гріх. Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Де ви в заповідях Божих бачили, щоб хтось там кудись там мав вставати на коліна? Це є традиція церкви. Тому хто робить не так, то порушує традицію. Але не треба писати, це гріх чи це не гріх. Віка, вже Христос рождається, Отче, але я зауважила, що і багато священників говорять, Христос родився. Це як, що їх не вчили? Ні, їх вчили, це вони не вчилися. Це теж традиція. Так кажуть, як бабка казала, як і мене навчили бабка молитися, так я молюся. Да? Знаєте, отак. Отак і кажуть. І тому не треба тих священників зразу габзувати. Я вам кажу, як має бути. А як ви хочете, так і робіть. Світ не завалиться, як ви скажете, Христос народився. Але правильно треба казати, Христос рождається. Крапка. Священники до мене теж дзвонять. Христос народився. Я кажу, та ти що? <laughs> І вони ображаються, що я їм так відповідаю. Ну, я можу їх виховувати, а ви ні. Ви можете просто казати так, як треба, і все. Зараз молимося панахиду за померлих. Най Бог вас всіх благословить. Дякую щиро всім за ваші запитання.